Допустимо, у вас є якісь заощадження у розмірі ста доларів, і ви думаєте, що можна з ними зробити. Допустимо, ви можете покласти їх у банк під мінімальний процент дохідності. Або ж ви можете скористатися способом, який ми розглянемо сьогодні, і який може вам принести непоганий пасивний дохід, не витрачаючи при цьому багато часу і багато труда. Є декілька способів, як ви можете це зробити. Давайте почнемо з найпростішого, це стейкінг на біржі Binance. Ви також можете це зробити і на інших біржах, але на даний момент об'єктивно Binance – це біржа номер один по багатьох напрямках. Якщо по-простому, то стейкінг – це той же самий депозит у банк, просто у криптовалюті. Суть стейкінгу полягає в тому, що ви заморажуєте свої активи на певний час і отримуєте певний відсоток дохідності у цій же криптовалюті. Давайте будемо розбиратися. На головній сторінці натискаємо на Earn, гортаємо трішки нижче. Ось тут можна відфільтрувати монети за відсотком дохідності. Чим вище монета, тим під більший відсоток можна її застейкати, і відповідно чим нижче, тим менший відсоток ми будемо отримувати. Давайте для прикладу застейкаємо якусь монету. Переходимо в розділ Мої доступні активи і давайте візьмемо для прикладу монету Matic. Натискаємо сюди «Підписатися». Як бачимо, ось тут у нас вказаний період, на який ми можемо застейкати наші монети. Це може бути тридцять, шістдесят, дев'яносто або сто двадцять днів. Також ми можемо обрати гібкий стейкінг, але при цьому відсоток дохідності буде менший, тому не рекомендую. Давайте візьмемо шістдесят днів. Ось тут вписуємо суму монет, яку ми хочемо застейкати. Можна просто натиснути максимальну кількість або ж ввести точну суму. Давайте я натискаю максимум. І як бачимо, ось тут справа нам відразу ж пишеться відсоток, під який ми будемо стейкати нашу монету, і приблизна дохідність, яку ми отримаємо. Ось тут уважно читаємо усі дані, ознайомлюємося із правилами і натискаємо на галочку. На Binance автоматично ввімкнута автоподписка. Це означає, що по завершенню терміну стейкінгу ваші активи буде автоматично перенаправлено на стейкінг з тими ж самими умовами. Особисто я раджу вам цю функцію відключати, для того, щоб ви могли самотужки приймати рішення, чи продовжувати вам стейкінг, чи ні. Все, знизу натискаємо «Підтвердіть».
І як бачимо, наші активи були успішно застейкані. Наступний спосіб, як ви можете застейкати свої монети, це Simple Earn. Натискаємо на всі і переходимо в Simple Earn. Тут ми бачимо всі монети, які ми можемо застейкати. Давайте у фільтрах оберемо, щоб ми бачили тільки ті активи, які є у нас на балансі. Натискаємо «Зіставити мої активи». І я візьму для прикладу Litecoin. Підписатися. Обираю максимальну кількість. Тут знову ж таки вмикаємо або відключаємо автоматичну підписку, читаємо всі умови і натискаємо «Підтвердити». Все, наші активи успішно застейкалися. Третій спосіб, як ви можете застейкати свої активи, це перейти у спотовий гаманець, обрати одну із монет, яка у вас є на балансі, натиснути на кнопку Earn. І ось тут просто повторяємо ті ж самі дії, які ми робили у двох попередніх способах. Отже, обирайте найбільш зручний для вас спосіб, стейкайте і через вибраний вами період отримаєте дохід. Перевірити вашу дохідність зі стейкінгу можна, якщо ви перейдете у розділ Earn у вашому гаманці. Відкриваємо розділ Earn, і ось тут ви можете побачити всі застейкані вами монети. Як бачите, тут є декілька розділів, що дозволить вам швидко знаходити потрібну вам монету. Хоча тут також є один нюанс, про який потрібно сказати. Тримати свої криптоактиви на криптобіржах, особливо на довгий період, є доволі ризиковим. Тому що якщо ваші активи знаходяться на біржі, то вони по факту вам не належать. Тому більш надійним варіантом буде перевести свої гроші на один із гарячих кошельків і вже стейкати їх там. Але те, як це можна зробити, розглянемо уже у наступних відео. Але рішення, чи довіряти свої криптоактиви біржам та стейкати там будь-які монети, вам потрібно приймати самостійно. Це не означає, що якщо ви будете стейкати свої активи на одній із бірж, то у вас є великий шанс їх втратити. Тим паче, що якщо є такі надійні біржі, як, наприклад, Binance, то вірогідність того, що ви втратите свої гроші, доволі низька. Просто якщо річ іде про якісь великі суми капіталів, то тоді дійсно кращим рішенням буде перевести свої криптоактиви на якийсь децентралізований криптогаманець і вже проводити будь-які операції там.
Але якщо це якась невелика сума коштів і ви довіряєте Binance, то стейкінг на Binance буде чудовим варіантом для вас, для того, щоб стабільно отримувати пасивний дохід. Тепер давайте поговоримо про ризики. Як обминути всі підводні камені і не робити дурних помилок. Головне правило про стейкінг монет – це те, що не потрібно вестися на якісь великі відсотки дохідності і спеціально купувати якісь монети з ціллю заробити на них величезні відсотки. Найкращий і найбезпечніший варіант – це коли ви стейкаєте ті монети, які у вас уже і так є на гаманці. Ті монети, які ви і так тримаєте на довгосрок і вірите у їхнє зростання. У такому випадку ви будете отримувати дохідність не тільки від росту монети, а й від стейкінгу. Давайте візьмемо для прикладу, ви тримаєте у себе на гаманці ефіріум. Ви вірите у те, що ця монета буде рости. Якщо вона росте, то ви відповідно заробляєте. Але давайте уявимо, що ви застейкали цю монету, і ви, окрім того, що заробляєте на рості монети, ви ще крім того заробляєте за стейкінг цієї монети. Отже, друзі, я вам всім раджу розібратися та хоча б спробувати, як це все працює. Дякую вам всім за перегляд і прибильних всім інвестицій.